Вони бігають, сплять і бавляться з відвідувачами. Чотири цуценяти безхатченки на один день переїхали з вольєрів притулку до столичного торгового центру, аби знайти господарів.
Мы отбирали собак и щенков, потому что их больше берут, которые коммуникабельные, которые ласковые и, скажем, стрессоустойчивые, потому что из вольера прийти сюда для многих собачек это стресс.
Приїхала до торгового центру, аби знайти нову родину і дворняжка на ім'я Васабі.
Она такая вот по характеру очень огненная, такая активная, жизнерадостная, поэтому у нее такая кличка.
До рук волонтерів Васабі потрапила випадково. Від її історії мороз по шкірі.
Ее история очень печальная, ее закопали вместе с братьями и сестричками, вот, и хозяин приюта случайно услышал писк, раскопал, и вот собачки выжили.
Тварини були настільки налякані, що спочатку навіть боялися підійти до людей.
Мы зашли в вольерчик, когда она, вот, скажем, не кушали еще с утра, и дали ей печеньку. И они сразу просто подошли и дали. А вот подзывали, чтобы она сама подошла. Вот она подошла первая, и потом подбежали все остальные собачки.
Організатори акції сподіваються, що сьогодні Васабі і ще три її товариша поїдуть до справжнього дому. Однак наголошують, останнім часом знайти собакам господарів дуже складно.
В связи с тем, что в стране существует очень много различных проблем, помощь в связи с военными действиями, помощь пострадавшим от военных действий. И, конечно, немного внимание переключилось с бездомных животных.
Аби привернути більше уваги людей до тварин, волонтерські акції переїхали до торгових центрів. Тут же біля вольєру влаштовують хендмейд, розпродажі та майстер-класи для дітей.
Хочу котика, собаку, всех животных. Буду просить, когда у меня день рождения станет, а то у меня уже было.
Ще одна важлива мета подібних заходів – навчити дітей здоровому спілкуванню з тваринами.
Большинство детей очень ласковые, очень сдержанные с собачками. Но есть, конечно, детки, которые, наверное, никогда не общались с животными. И вот они как игрушку хотят дернуть там за лапку, за ушко. Но они очень быстро учатся.
Сподіваємося, сьогодні усі ці песики знайдуть затишний дім, а відвідувачі – чотирилапих друзів.